В останній час найбільше здивування ми маємо з приводу політики Міністерства освіти по виданню книжок, підручників для школи. Перш за все, через так звану процедуру грифування ми фактично маємо цензуру. Цензуру, яка приводить до повної монополізації ринку. Не можна приносити і використовувати на уроках Кобзар Шевченка. Він не грифований. І, дасть Бог, не буде грифований. Міністерство освіти оголосило конкурс підручників для першого класу. Від початку конкурсу до його закінчення Міністерство освіти відвело один місяць і три дні. За цей час жоден підручник якісний написаний бути не може. Всі підручники, які протягом останніх тринадцяти вже років випускаються Міністерством освіти, жоден з них не проходив апробації до друку. Міністерство освіти накладом більше ніж двісті тисяч видало цього року підручник з математики. Це сто сорок чотири сторінки цього підручника. В цьому підручнику біля ста п'ятдесяти недоречностей, помилок, стилістичних помилок, орфографічних помилок, пунктуаційних помилок. Їх перелік, ну от я вам можу віддати повний перелік, а книгу ви можете зайти в будь-яку школу і ви цю книгу можете побачити. Я не знаю, чому здійснюється така політика, коли сотні і тисячі фактичних, наукових, орфографічних, стилістичних помилок містяться в підручнику.